Ми вже домовились посилити співпрацю з оборонною промисловістю. Ми хочемо створити спільні підприємства, щоб Україна швидше виробляла більше для своєї оборони. Новий резерв взято. Тому я вперше привіз делегацію оборонної промисловості Німеччини. Наша співпраця у сфері озброєнь справжній логічне продовження поставок, вигідне обом сторонам.
Це козир.
Ваші ідеї та досвід роблять нас кращими. Наше завдання – допомогти Україні вести переговори з позиції сили. Коли Путін говорить про мир, це чисте глузування. Його готовність до переговорів – лише фасад. Він прагне підкорити Україну і посіяти страх у Європі. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ми виділили два мільярди євро на П П О та боєприпаси. Загалом дев'ять мільярдів євро на вашу оборону. Лише коли Росія зрозуміє, що план завоювання провалиться, з'явиться шанс на переговори. Ми обговорили, як посилити тиск на Росію. Ми продовжимо це в Є С та G. Це було темою наших переговорів у Брюсселі та Гаазі минулого тижня.
Ми.
Обмежимо можливості Путіна наповнювати військову казну нафтою та газом. Ми прагнемо більшої єдності у темпі та рішучості.